Припустимо, що все ж таки у нашому житті з'явилась людина, яка ще у двадцять першому році попереджала нас про російське вторгнення. І ось виникає питання, а що б зробили люди? Звичайно ж, хтось би у це повірив, а інші би сиділи на дивані і казали, що це все маячня. Президент сказав, що все ок, означає, що все ок. Але я трішки не про це. Якби людина, яка може бачити майбутнє, все розповідала людям, які в це вірять, це могло б змінити хід подій. А це ефект метелика, тобто це погано. Хтось би міг не народитись, не стався би теракт одинадцятого вересня, а Трамп не став би президентом. І, можливо, наше життя б стало кращим. А що, якщо ні? Наше життя стало би ще гіршим. Ви спитаєте, до чого я це все? А, згодом дізнаєтесь. Ось, до прикладу, у нашому житті був дуже цікавий персонаж. Це баба Ванга, і більшість, напевно, про неї знає. Так ось, щось колись вона там передбачувала, що станеться те, те і те. І я нагадаю, кінець всесвіту ще не настав, як і більшість її передбачувань, сновидінь, чи що воно, бляха, було. Якщо хтось хоче більш детальний розбір Ванги, то став плюсик або хрестик, і я все зрозумію. А ми їдемо далі. У нашому чудовому переліку є і Мішель де Нотр-Дам, відомий як Нострадамус, який був на хвилиночку лікарем, а після стає астрологом та ясновидцем. Якщо простіше, то він був інфоциганом того часу, який щось пророкував, але це не сталося. Тож так, що перша, що другий не передбачували події, а щось поверхнево вигадували і мали на увазі, що можливо, можливо, це станеться. Ось і все. А хоча, якщо я вам скажу, що є ті, кому вдалося передбачити, так, їм вдалося передбачити більшу частину світових подій, і ви, бляха, будете м- не у шоці, дізнавшись, хто це. І от знаєте, якщо повернутись до Ванги, то ну, це можна ще зрозуміти, так як я і сам в дитинстві а, вірив, що вона щось а, пророкувала. А все через те, що по Т В, ну, так гарно сруть у вуха, що, ну, як це не повірити. Але як щодо легендарного мультсеріалу «Сімпсони»? Що вони передбачували? За всі свої декілька десятків років існування серіал «Сімпсони» передбачили безліч подій, які стались у реальному житті. Але так це чи ні? Ми зараз з вами дізнаємось. Вони напророкували президентство Трампа, пожежу в Нотр-Дамі, знов президентство Трампа, війну, смертельні віруси, що штучний інтелект захопить увесь світ. Тож сідайте зручніше, а спочатку зробіть собі е, чашку чаю і, напевно, комусь буде цікаво.
І почнемо ми, напевно, зі смерті Путіна. Знаєте, інтернет така цікава річ, якої хріні там тільки немає. Так ось, є декілька знімків, начебто з, зі старих е, епізодів Сімпсонів, старих. І там показують траурну церемонію на Червоній площі. І можна побачити дату двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось. А на іншому фото люди на Червоній площі дивляться на екран з екстреним викликом новин. Що це може означати, я не розумію. На хвилиночку вже початок е, червня. І так, це, ну, ви розумієте, що це не справжнє фото. Подібного епізоду у Сімпсонах ніколи не було, і, скоріш за все, це витвори мистецтва штучного інтелекту, тому що людина, ну, не змогла б таке зробити, вона б не змогла так все зіпсувати. Ви просто придивіться на фото і самі все зрозумієте. Просто на цих кадрах, як мінімум, дуже дивні головні та другорядні персонажі. І якщо придивитись, то можна побачити дивні дефекти. У когось немає рота, у когось дві зіниці. Ну, тобто, ну, людина не може так все зіпсувати. Штучний інтелект намагався, але в нього нічого не вийшло. До речі, штучний інтелект. У сімнадцятій серії двадцять третього сезону Гомера звільняють з роботи, так як його замінили та інших працівників роботами. І люди почали такі... Вони передбачили, що штучний інтелект буде всім керувати, але це трішечки не так працює. Ну, це як фантастичні фільми, де літають машини і ходять люди напівроботи. Це не можна назвати е, передбаченням. Це фантазія у людини в голові. Ось і все. Е, хоча ні, є ще дещо. Штучний інтелект почав з'являтись вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому і сімдесят четвертих роках. Так, це робилось для того, щоб покращити роботу комп'ютера. Але на цьому люди не зупинились, і в шістдесят шостому році було навіть створено першого віртуального співрозмовника Еліза, яка була створена Джозефом Бейтсенбаумом. А у дві тисячі першому році команда дослідників з МІТ представила першого соціального робота на ім'я Кісміт, який вчився розпізнавати людські емоції. А новий сезон «Сімпсонів», де і була показана ця серія, вийшов у вересні дві тисячі одинадцятого року. Тобто так, нічого не передбачували, все було відомо і тоді. Ну, напевно, з цим все зрозуміло. А як щодо першої згадки про президентство Трампа? У сімнадцятій серії одинадцятого сезону Барт потрапляє у майбутнє, де він стає ніким, а його сестра Ліза стає президентом, де і згадує Трампа. Вона каже, що за чотирнадцять років правління він все зруйнував, м'яко кажучи. І більшість зараз такі і.
І що, це неправда? Ну, скоріш за все, ні. Тому що вдруге після такого його, <laughs> напевно, б і не обрали. Я згоден, можливо, все, але не в цьому випадку. І, до речі, ці кадри не з серіалу. Це промо-ролик, який вийшов у п'ятнадцятому році, після того, як вийшов цей ролик. Ось і все. Ну, а що стосовно самої серії, то Трамп ще у двохтисячних роках казав, що, ну, що він був би не проти стати президентом. Нащо йому це потрібно було, я не розумію. Е, ну, це я своїми словами сказав. Все. Можливо, я помиляюсь. А можливо, що неможливо. Хоча, можливо. Зараз я вам докину ще приколів, як Сімпсони навангували. У сімнадцятій серії п'ятнадцятого сезону, на хвилиночку, вона вийшла у дві тисячі четвертому році. Вони передбачили, що Капітан Америка, бляха, буде чорним. Я не расист. Ну, типу, вони знали наперед, що Кепом буде чорношкіра людина. Ніяких сумнівів. Вони все, все, вони все знають. Абсолютно все. Ну, добре. У випуску про Кепа номер сто двадцять шість тисяча дев'ятсот сімдесятого року Сокіл надягає костюм Кепа, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на деякий час стає самим Кепом. Окрім того, у дві тисячі третьому році з'являється інший темношкірий капітан. Тобто, ну, все. Ну, я сподіваюсь, продовжувати, ну, стосовно Кепу мені нема сенсу. Тут так все зрозуміло. Вони нічого не передбачували. А якщо ж все ж таки передбачували? Тепер давайте без приколів. одинадцяте вересня дві тисячі перший рік. Напевно, більшість з вас знає, що трапилось того дня. Давайте з'ясуємо, чи справді Сімпсони передбачили цю трагедію. Серія скоординованих терористичних атак ісламської організації Аль-Каїда. Унаслідок нападу загинуло дві тисячі дев'ятсот дев'яносто шість осіб. Понад шість тисяч осіб отримало поранення. Таким чином, теракт став найбільшим в історії за кількістю жертв. Інфраструктура зазнала збитків на суму не менше десяти мільярдів доларів США. Тож так, у першій серії дев'ятого сезону, яка вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, на хвилиночку, є кадр, де Барт тримає журнал з надписом «Нью-Йорк дев'ять доларів», а на задньому фоні можна бачити вежі-близнюки. І комусь, бляха, в голову прийшло те, що це було якимось передбаченням. Типу дев'ять місяць, одинадцять цифра. Хоча, ну, Це може бути і цифра два. Тож так, я, бляха, не розумію, яким чином це могло бути передбачення. Це... У мене немає слів. Ну я б ще зрозумів, якби у цій серії напряму показали, що сталося. А так це, бляха, клятий журнал, чи що це взагалі таке, де написано, що білет до Нью-Йорку коштує дев'ять доларів, а вежі близнюки – це як міська пам'ятка. Ну, типу, Бруклінський міст, Ейфелева вежа, ось і все. Так, а що у нас ще є? А, ось є моментик. Е, в одній серії показують, що двадцяте сторіччя Fox належить е, Disney. І люди такі, ага, належить. І що? Вони просто висміювали це все. Ну, типу, як Дедпул висміює там ді сі, і все в цьому дусі. Ну, так, просто цікавий факт. Став вподобайку за цікаві факти. А ось ще одне, напевно, з найтривожніших передбачень Сімпсонів пролунало в четвертому сезоні «Мардж у кайданах», епізоді, який, здається, точно передвіщає події дві тисячі двадцятого року, а саме пандемію ковід дев'ятнадцять. В епізоді вірус грипу, який називається Осакським грипом, зароджується в Японії та поширюється на Спрінгфілд після того, як хворий робітник фабрики випадково кашляє кілька кілька транспортних коробок, які потім відправляються до Спрінгфілда. Досить дивно, як так епізод тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року міг тісно збігатись з подіями дві тисячі двадцятого року. А напевно, що і ніяк. Ну, типу, віруси різні, країна походження різні. Ну так, це виправдовування, так далі і тому подібне, я нічого не розумію. Е, давайте візьмемо до уваги, що це вірус грипу, а грип був, є і буде завжди. І видів цього грипу о, у... Ну, ви розумієте, що дофіга. І я вам розповім, як це все відбувалось, коли, ну, перед тим, як вийшла серія, що робили сценаристи. Один каже іншому, а давайте зробимо серію про вірус. Ну, типу, всі захворіли, паніка, хаос, всі кричать, а, рятуйте вірус! І інші такі, ага, робимо. Ось так це і відбувалось. Не дякуйте. О, як я міг забути, ще клятий Нотр-Дам. Клятий мультик знає більше, ніж ми. Як це працює? А точніше сценаристи. Тобто так, виходить, що передбачує не мультик, а люди, які створюють сценарій до цього мультфільму.
Це вже цікаво. Сценаристи Сімпсонів Баби Ванги. Конспірологічні теорії. На цьому кадрі чітко видно, як горить собор. Тобто так сімпсони передбачили, що він буде горіти. А ось оригінал, на якому чітко видно, що нічого не горить. Це як із смертю Папи Римської, який не так давно того. Так, теж почали поширювати різні фоточки. І так, це штучний інтелект. І як же добре, коли все можна скинути на нього. Типу, все, це штучний інтелект, я нічого не знаю. Завдяки штучному інтелекту люди будуть вірити у ще більшу маячню. Ну ось, до прикладу, ну це було давно, а може і не давно, до мене підходить батько і каже, а як так людина перетворюється на тварину у якомусь типу шоу талантів? Україна має талант, Британія має талант і все в цьому дусі. Я йому так і сказав, це штучний інтелект. І він такий, а, о, що? І все. До чого я це все? Що більш молоде покоління за це все шарить, а люди, які не шарять, вони будуть і далі вірити у всяку хрінь, типу Сімпсонів і шоу талантів. І напевно, скоріш за все, людям чхати у що вірити. Та ж сама смерть Путіна. Якби це показали у самому серіалі, про це вже говорив би весь Тік-Ток. Ну, ви ж згодні. А так в цілому, ну, це маячня. Я не кажу раціональніше думати, я теж колись у щось вірив. Але ми, знову ж таки, не Тік-Ток, ми не всі, у нас свої є приколи. Тож, ну, не вірте у всяку хрінь. А якщо вірите, не вірте. І на десерт саме смачне. Сімпсони передбачили російсько-українську війну дві тисячі двадцять другого року. У якій серії, у якому сезоні про це йдеться мова, а ніде. Є декілька фото, на одному з якого зображений Гомер у формі Зе Се У, навпроти якого стоїть Путін. Ну, типу, бляха, ви серйозно? Ну, люди понавигадують собі фігні і хочуть, щоб інші люди також вірили у цю фігню. Ви можете передивитись усі серії, усі сезони Сімпсонів, я вам клянусь, ви нічого подібного не побачите. Перше фото з Гомером та Путіним є поєднання кількох зображень із різних епізодів Сімпсонів. Солдат у військовій формі – це насправді молодий Абрахам Сімпсон, ну, батько Гомера Сімпсона.
Причому на цій формі немає української символіки, а зображення з Гомером, який тримає прапор, взяли з восьмого епізоду сімнадцятого сезону, проте в оригіналі він тримав американський, а не український прапор. Тож наостанок, Сімпсони – це звичайний мультик, який ми колись дивились, дехто його дивиться і зараз. У цьому мультику ніхто нічого не передбачував. Передбачення робили люди, які хотіли вірити у ці передбачення, і не більше. Починайте просто інколи думати. Ну, якщо це повна хрінь, ви зрозумієте, що це повна хрінь. А Сімпсони, знову ж таки, це звичайний мультсеріал. І не більше. Ніхто ніколи нічого там не передбачував. Все. На цьому ж я дякую вам, друзі. Ви дуже гарна публіка. Я вас всіх просто обожнюю. Якщо комусь сподобався цей випуск, ставте вподобайку, коментуйте, діліться з друзями. Хто не підписався, підпишись. Я буду тобі рад і вдячний. Тож, до зустрічі і па-па!